Сьогодні свята неділя, і ми з Мишком поїхали в місто Кальтенкірхен і відвідали костел Святого Михайла. Костел дуже древній, е, всередині дерев'яна обробка, дуже вишукано все. І сьогодні була служба для підлітків. Сама атмосфера була невимушена, діти слухали, а потім після закінчення вже спілкувалися в довільній формі, принесли пиріг, пили чай, дуже гарні вітражі, орган стоїть. Мені дуже сподобалось те, що була вільна атмосфера, вільна.